Гороскоп на 3 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни! На початку дня у вас, напевно, з'являться якісь цікаві ідеї. Реалізувати їх одразу навряд чи вдасться, проте незабаром складуться сприятливі обставини для втілення задуманого. Поки ви можете все як слід обміркувати та порадитися з людьми, яким довіряєте. Тельці. На вас чекає вдалий і плідний день. Ви швидко впораєтеся з важкими завданнями, приймете вірні рішення, розберетеся в питаннях, що здавалися складними. Багато тельців отримають досвід, який стане їм у нагоді найближчим часом. Близнюки. День підійде для початку важливих ділових переговорів, зустрічей з людьми, яких ви хотіли б бачити своїми союзниками. Порозумітися з оточуючими сьогодні буде простіше, ніж зазвичай. Ви відразу сподобаєтеся навіть тим, хто зазвичай дуже вимогливий і помічає лише чужі вади. Раки. Намагайтеся не піддаватися на провокації на початку дня. Це буде не так і просто. Оточуючі можуть ніби спеціально випробовувати ваше терпіння, раз у раз намагатися вивести вас з рівноваги. Найкраще відкласти обговорення важливих питань. Підходящий час для розмов про серйозні справи настане пізніше. Леви. Не просто буде зосередитись на справах на початку дня. Навколишні часто відволікатимуть вас, до того ж не відразу стане ясно, чим потрібно зайнятися негайно, а що можна відкласти. Краще не поспішати із серйозними рішеннями, особливо якщо вони важливі не лише для вас, а й для ваших близьких. Діви. Не поспішайте. День виявиться непоганим, підійде для завершення старих справ і для початку нових. Однак, перш ніж робити щось, потрібно як слід усе спланувати, обміркувати кожен крок. І тут дуже важливо, щоб ніхто не квапив вас, не збивав з пантелику непроханими порадами, не намагався чинити на вас тиск. Терези. Не вимагайте від себе неможливого. День навряд чи ознаменується якимось грандіозним проривом у справах, але все ж таки складеться непогано. Почати його варто з вирішення давно знайомих завдань, а також з тих організаційних питань, які давно вимагали уваги. Можна займатися оформленням документів, складати звіти, звертатися до державних організацій. Скорпіони. Не просто буде ладнати з оточуючими в першій половині дня. Швидше за все, у цей час ви будете підозрілішими, ніж зазвичай. Через це можливі напружені моменти у спілкуванні, навіть сварки. Особливо чутливі люди можуть образитися на вас, прийнявши надто близько до серця якісь цілком безневинні зауваження.
Стрільці. Вранці непросто виявиться правильно оцінити ситуацію. Багато стрільців у цей час будуть схильні будувати ілюзії, фантазувати, а не намагатися розібратися, як все насправді. До того ж люди, які люблять чутки і плітки, можуть збити вас з пантелику, поділившись якоюсь неперевіреною інформацією. Козероги. Дійте! День виявиться дуже вдалим, у вас багато виходитиме добре. Завдяки підтримці зірок ви досягнете того, що ще нещодавно здавалося майже неможливим. Деякі козероги поодинці впораються з проблемами, які виявилися не під силу дуже багатьом. Водолії. Початок дня може виявитися непростим для тих, хто запланував щось масштабне та складне. Справи, з якими ви розраховували впоратися швидко, займуть багато часу. Деякі водолії зіткнуться з труднощами там, де найменше на них чекали, але відступати перед перешкодами, що виникли на шляху, не захочеться, і ви обов'язково досягнете свого. Риби. День виявиться насиченим, і вам це сподобається. Доведеться займатися кількома справами одразу, сумувати буде ніколи. Багато риб досягнуть успіху завдяки вмінню продумувати щось нове, знаходити нестандартні рішення. Ідеї, які з'являться у представників цього знаку, викликатимуть захоплення у оточуючих.